Всім привіт! Всіх рада вітати на хвилі Києва і запрошую вас до перегляду нового сімейного влогу. Приємного перегляду!
Всім привіт! Сьогодні вже субота, 8 червня, і я біжу, як зазвичай, за сиром і сметаною на базарчик. І заодно, звісно, зайду в магазин за продуктами. Щось трошки склала список, тому що останнім часом треба складати список, щоб не набрати нічого зайвого і взагалі, щоб взяти все, що тобі потрібно, тому що набираєш зайвого, а те, що потрібно, забуваєш. Так, отакі діла. Світло вимикають. Вчора було трошки легше, вимикали менше. Сьогодні субота, написала, що будуть теж вимикати з 4 годин тільки по графіку. І у нас з 4 годин там по графіку в 9 вимикати повинні. Тож сьогодні майже цілий день світло має бути. І ще взагалі хочу вам сказати, якщо, може, хто не знає, хто з Києва, Київ цифровий, є такий додаток, мені Лена, Сергія сестра, порекомендувала. І там можна ввести свою адресу, і за 5 хвилин до вимкнення світла, і коли вімкнуть, приходить сповіщення. Тобто, якщо навіть екстрені оці не по графіку, то дуже зручно. Хоч знаєш, щоб не сісти в ліфт і не застряти. Так що такі справи. Зараз вимкнусь, уже підключусь вдома, покажу, що я купила. Дивіться, яка клумба чудова. Пахне, я не знаю, які троянди тут пахнуть, але ідеш, просто я не змогла повз пройти, не зазнявши таку красу. І там такі троянди красиві. Пахне неймовірно. Взагалі. Там жовтенькі такі красиві. А, ще одне букети одне. Бачите, так класно. Така клумба красива. Чудова. Це вже ця липа чи що, квітне вже липа. Ось.
Лаванда.
Так, я вже вдома. І ще зараз покажу, що я прикупила. Ковбаску. В Велмаркеті була знижка 75 грамів, там щось 37 гривень, чи 35, чи 32, ну точно я не пам'ятаю, але до 40 гривень. Взяла таку ковбаску. Ось, потім хлібчик теж в Велмаркеті 25, ну 26 гривень, 330 грам. Це тостове, це вони самі там випікають. Потім ось такі тортильї мультизернова, 6 штук тут, теж 20 з чимось гривень. Да, Одінька, да, детка, щось ти там недовольна, що мене не було? Да. Так, картопля молода така, велика, але щось захотілося. Я, до речі, <laughs> ще, бачите, не мита посуда. Буду робити сьогодні смажену рибку і з молодою картопелькою. А також буду солити червону рибу. Ось, да, ще не встигла помити посуд, але нічого, життя як воно є. Да? Так, молода морквочка ось така трошки взяла, тому що стара вже зовсім паршива. Ось, взяла тут 4 штучки. Ну, стара по 26, а молода по 32. Так, цибулю теж молоду взяла, прикупила. Так, дві апельсинки. Це я хочу зробити лимонад. Так, яйця це один по 2,44 в Велмаркеті. В АТБ трошки дорожче, але я, ну, трошки там можна і там брати, але я була в Велмаркеті, я вже там взяла яйця, два десятки. Так, потім дріжджі, маленька пачечка, здається, 7 гривень. І взяла ось такий сир, мені подобається додавати в тісто. Якраз була знижка 33%. Безлактозний, білоцерковський, да, це білоцерковський. Чи який це? Ну, він мені, в принципі, заходить. Я його беру, коли є ось така знижка. Так він 40 гривень стоїть, а так коштує, а так трошки дешевше, і я його використовую, коли роблю якесь тісто. Зараз я візьму тарілочку і купила філе по 140 гривень, одну штучку взяла. Буду варити сьогодні супчик овочевий ще. Посмажу рибу свою, рибу хек і зварю супчик і картопельку з кріпом. Так, далі друга сумка. Так, наче б світліше, хоч і тінь, але... Так, морозиво собі плодово-ягідне купила.
Дві пачечки. Так, цибулька на базарі ось такий пучечок 25 гривень. В АТБ помідорчики мої улюблені 44 гривні. Також ще взяла лаваш. Так, ушні палочки закінчились якраз сьогодні зранку. Так, ось моя улюблена приправа. Завжди беру, коли є знижка, і взагалі коли закінчується. Так, тут у мене, що тут у мене? Шпінат і кріп по 15 гривень. 20 гривень ось такий салатик гарненький, гарненький пучечок. Ну і, як завжди, моя сметана домашня, ось така, 60 гривень баночка. І сир, кілограм сиру кисломолочного. А, ще взяла моцарелу. Так, ось такі покупочки в мене. Так що зараз буду. Полуницю не брала, полуниця по 95 гривень сьогодні. Я вчора брала по 65 черкаську і вже з'їла, а з залишків, до речі, приготувала ось такий смачний пиріг, який є на каналі у моєї донечки. Ось ми вже з Сергієм його сьогодні. Вчора ввечері трошки з'їли по шматочку і сьогодні дуже смачний пиріг з полуницею, шоколадний. Я ще його присипала миндальними оціми горішками. І рекомендую вам. Я залишу посилання на її кулінарний канал і на влоговий канал моєї донечки. Тож, готуйте, смакуйте. Оді у нас тут вся з себе, <laughs> що Оді чекає, мабуть, їсти, бо поїла вже все своє, бачите, все пусте, водичка і все. А ще я їй паштетику їй не давала сьогодні, давала тільки сухий корм. Да, детка, зараз будеш їсточки, зараз дам тобі все. <laughs> Недовольна, не дали їсти, не можна і гладити, да? Бачите, яка недовольна, якась без настрою. Оді, ти що, погано виспалась чи що? Ти погано виспалась? Спала цілий ранок і цілу ніч. Що тобі не так знов?
Ну, добре, будемо займатися справами, да? Кажи, погодуй, а потім питай. <laughs> Ще, друзі, ось такі в мене сьогодні справи. Починаю зараз щось робити, а вам вставлю зараз кадри, як ми були у вівторок, ми були в цирку. Ой, в цирку, <laughs> кажу, бачите, вже в цирку, в зоопарку. В зоопарку були з Ясією і Євочкою, і Сергієм. Трошки там познімала, то зараз вставлю, дивіться. Дивіться, як затишно так зробили. Можна посидіти. Гарненько тут. Нормально. Ці деревця розростуться і буде тіньок. Ось Сергій, ми чекаємо Ярославу. Якраз ідемо сьогодні в зоопарк. Порозростається все, все буде дуже красиве. Такі. Велика така лавочка. Ми сьогодні в зоопарку, бачите? З дідусем. Сьогодні дідуся вихідний. Ось бачите, слон який красавець.
Ось як ти зараз.
Слон індійський.
Не хочеш слона взяти на ладошку? На долоньку?
Трошки познімаю вам, так що пішли з нами.
Жвачка.
Жувачка? Так це така, яку можна їсти?
Да.
А коли маленька, хватать.
Ага. Не треба викидати, да? Треба все з'їдати. О, хорошенька. Смачна.
Це папа мені це купив.
Ага, молодець, папа твій.
Мені подобається, в зоопарку можна пороздивлятись всякі клумбочки.
<laughs> Смачного. Угу.
Тут дуже гарний дизайн, мені подобається.
А, ну да, як понасаджували.
Це прям мій стиль.
Єва, воно урночка.
Ага.
Тільки в нових. <laughs> Чесно.
Вон, бач, біля стовпа. Вон, тьотя викинула мусор.
Угу. Дуже затишно в зоопарку київському. Зараз зробили такі. Коли ремонт робили тут? Це ж по-новому вже все пороблено.
Єва. Ну, да.
Ну, ми вже тут були після цих ремонтів.
До війни.
Щось слон витанцьовує, бачите? <laughs> То заткує, то задом віляє.
Ну, зараз подивимось, зачинені чи ні.
Морозиво хочу.
Я теж хочу морозиво, до речі.
Хочу морозиво.
А булочку не хочеш?
Поки ні. Морозиво, воно холодне. Якраз як треба.
Ага.
Ну, зараз подивимось, якщо відчинено.
Ну тут не працює щось, а там ще є.
Вон щось там.
Іди з
А коготь, дивись, коготь, кіготь, дивись.
Да, я бачу.
Один, єдин.
Такі смішні.
Диви, прийшов, Єва, дивись, прийшов, такий, а що ви тут розглядаєте? А що, а що?
<laughs> Да, Євочка?
Да? Ось А внизу наче общипана курка.
А, ну то не може йому жарко, так він общипав себе.
Ні, такий є.
Пішли.
А, він прикривається этим.
Пішли.
Пішли, зайчик, пішли.
Пішли.
А що вони завмерли? <laughs> Щось. Ти припаркувалась, Євуська?
Це я придумала, а мама це зробила. Я придумала.
Угу.
А мама.
Чого?
Ну і мене Євочка довірила свого Кеті, як його?
Кетункет.
Кетункета, щоб я несла обережно.
Індійці?
А це лама. Сидить в тіньочці, щось жує. Ще он там друга. Теж по тіні ходить. Ого, які в тебе пузирі. Вообще. Диви.
Мам, давай на площадку може погуляємо.
Та ні, пошли.
Ну, давай на площадку.
Давай, давай.
О!
Ну ему-то прямо.
Ти в рота прям. Давай, лови. Ой!
Ми всі діти люблять пузирі, да, Єва? О!
Я лопокую. Дай бабушке дам спробувати. Дай бабушке спробувати. Давай, спробуйте.
Давай.
Ти зразу лопаєш, Євка.
О, скільки їх багато. Тримай.
Прикольно, да?
Угу.
Тепер ти лови. Мам.
Обережно дуже.
Бабушка, тепер ти лови.
Я?
Роби, роби.
Лови.
Бігать?
Ух ти!
О, диви, як класно в тебе вийшло, Єва.
Як сніг.
Угу. Почався дощик, і ми тут пересиджуємо. А Єва бавиться під дощем. Єва! Назад!
Девочки.
Готую смачнючий супчик ось такими сирними шариками, кульками. Да? Рецепт сирних кульок пропишу в інфобоксі. Це ідейка на обід. Такий легенький супчик, курине філе, цвітна капуста, картопелька і сирні кульки. Ну і морквочка, звичайно. Дуже смачний виходить. І ось такий смачний супчик у мене сьогодні приготувався. Така ідейка на обід. Як вам? Я дуже сподіваюся, що вам сподобається, що приготувати можна на обід. Дуже смачний і корисний. Готуйте і смакуйте. Всім привіт! Сьогодні вже неділя, і до мене приїде зараз, ну до нас з Сергієм, приїде зараз його сестра Лена, і я хочу зробити невеличкі такі закусочки і, звичайно, хочу поділитися з вами, що я собі придумала, щоб пригостити. І чого я ще вирішила показати, тому що, може, ідейки, в принципі, і не такі вже нові, але ці бутербродики можна робити тоді, як і немає світла. В принципі, якщо не підсмажувати ось так хлібчик на грилі, то якщо у кого є газ, можна підсмажити на газу на пательні, а якщо нічого немає, то можна і не підсмажувати. Перша така намазка. Я взяла сир домашній, звичайний, можна взяти фету, можна взяти рікоту, ну, те, що ви любите. Можна звичайний сир взяти, кисломолочний, магазинний. У мене тут домашній сир, ви знаєте, що я купляю домашній сир. Тут у мене 200 грамів, я додаю 2 зубчика часничка. От. Додам сюди трошки солі, отак, чайну ложечку. Ось таку приправу сушені томати з часником і базиліком. Ну, теж десь чайну ложечку. І такий пучечок
Ну, такий звичайний пучечок зелені. Ну, це ви можете все по своєму смаку, чи укропчика, чи петрушки, то вже за вашим бажанням, як ви любите. Я до сиру додаю укроп, кріп, да? Кріп на українській мові. Так, і ось так я перемішаю дуже гарненько. І, в принципі, в мене сир достатньої жирності, то я вже нічого не буду додавати. Якщо сир не сильно жирний, можна додати сметани, можна додати йогурту. Тобто, що ви захочете, можете трошки додати, щоб його чимось якось, ну, щоб він гарно перемішався. Мене, в принципі, задовольняє така консистенція. І я буду намащувати на гріночку. Ось такі в мене будуть гріночки. Ось так я намащу. Дуже поживна така гріночка буде, корисна і смачна. Я думаю, така ідейка непогано зайде. Пробуйте за смаком, щоб вас все задовольняло. Можна перчику додати чорного, якщо хто любить. І ось так я ще прикрашу. Ось так і прикрашу. Прикрашати можна чим завгодно. Можна редисочкою, можна огурочком. Я ось так прикрашу помідорчиком чері. Ось така у мене канапка вийшла, бутербродик. Я думаю, що це буде дуже смачно. Ну, я <laughs> не думаю, що буде дуже смачно, я знаю, що це смачно. Так, наступна намазочка в мене буде з авокадо і тунця. Беру, у мене такі два невеликих авокадо. І ось так я їх ріжу, перекладаю. Так, додаю лимонний сік і сіль, і додаю тунець.
Все перемішую і все готово. Можна трошки кріпа додати. Я, мабуть, додам трошки кріпа. Додам кріпа і, в принципі, можна додати ще помідорчики. Додам ще томати чері. У мене тут є трошки томатів, то я їх додам сюди в салатик. І додаємо помідорчики. Для пікантності, до речі, можна додати гірчиці або і йогурту, але я нічого не буду додавати. Я хочу зберегти таку свіжість. Все, намазка готова. Намащуємо на хлібчик і смакуємо. Для наступної намазочки мені потрібні яйця, червона риба, ось така в мене шматочки, і крем-чіз, вершковий сир. <laughs> Крем-чіз, вершковий сир, трошки цибульки зеленої я буду прикрашати, і все. Натираю яйця на крупну терку, додаю трошки перцю чорного, у мене суміш перців, і рибу буду нарізати мілким кубиком. Цей салатик, до речі, можна додати свіжу цибульку або підсмажену. Я, мабуть, додам мілко порізану свіжу цибульку. Це буде так, для пікантності трошки. Так, ось так ріжу кубиками червону рибу і додаю невеличкий шматочок міленько порізаної цибульки. Зараз цибулька, вона така молоденька, якраз для пікантності те, що потрібно буде. Так, додаю вершковий сир і перемішую.
Так, все готово. Намащуємо гріночку, прикрашаємо зеленою цибулькою і смакуємо. Ось такі вже, бачите, які красиві у нас виходять канапки. Так, прикрашаємо цибулькою. Така краса. І ще зараз зроблю бутербродики, мабуть, з зеленим салатиком і м'яском нарізкою або ковбаскою. У мене ще знайшовся сир і в'ялені помідори, які я робила раніше, то я ще вирішила зробити з нарізкою, сиром і помідорами. Ріжу сирочок на такі кубики, щоб зручно було. Можна, якщо є маслини, щось я в себе не знайшла сьогодні. Можна маслини, оливки. Теж з ковбаскою дуже смакує. Так, намастила трошки вершковим сиром. Беру зелений салатик. Так, хтось там уже йде до нас. Це ти, Сергійко? <laughs> Ось і викладаю ось так шматочки м'яска. Потім я хочу покласти ще вялений томатик і ось так шпажкою з сиром. Ось такий бутербродик красивий вийшов, яскравий. І я думаю, що він дуже смачний. Ну і ось така красота в мене вийшла. Дуже всі смачні канапки, бутербродики. Рекомендую вам приготувати і посмакувати. Я маю надію, що щось вам сподобалось, хоч один із цих варіантів, і ви спробуєте приготувати і посмакувати. А ми вже будемо чекати своїх гостей і теж смакувати. Смачного!